Перевіримо, чи дарма ви ходили до школи. Який газ переважає в атмосфері Землі? Відповідь: азот. Яка тварина є символом Всесвітнього фонду природи? Відповідь: панда. Який океан є найбільшим за площею? Відповідь: Тихий океан. Який елемент є основним компонентом алмазів? Відповідь: вуглець. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Туреччини. А яка столиця цієї країни? Столиця Туреччини – це Анкара. Хто частіше брешуть, чоловіки чи жінки? І чому саме жінки? Ха-ха-ха. Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.